Туру Галичанка Рівне ДЮСШ чотири відбудеться пізніше, наступного тижня. Ну, відповідно, завтра також два матчі, також ДЮСШ ХНУ. Невеличкій паузі через те, що збірна України жіноча грала. Україна продемонструвала все від себе потрібне. Гававка! Ось класична Анна Гававка. Потужна, швидка і результативна. Ось цей момент тепер п'ять польових гравчинь у Реала, і голкіперка повернулась. І дуже вчасно, тому що Карпати перехоплюють швидкий перехід. Вихід один на один і не реалізовує момент. Ще досі це можливо, Реалу потрібно закидати. Гінкол не дуже вдалу передачу віддає, і відповідь швидка дуже. І ось вона, збірниця України, не реалізовує Катерина Колодюк. Забула ніби як закидати, але Гававка та партнерки спробують це змінити. Достатньо часу насправді, але Карпати вміло з'їдають цей час. Атака і реалізація. Ще одне двоххвилинне вилучення цьому сприяє, але яке перехоплення. І ось цей вихід треба реалізовувати. Дуже потрібно реалізовувати і правильно. Фантастичної роботи виконувала. Це просто справжня казка для Реала. Е, представники. Ті, хто додають рахунок на табло, ну, тож давайте відпочинемо і повернемось на другий тайм зі свіжими силами. Продовжується поєдинок між Реалом та Карпатами на Карпати Арена, що в Ужгороді. Файно дуже грала і, враховуючи ці моменти, важко. Дуже файний тактичний фол.
Блок прекрасно працює, як знаєте, в іншому виді спорту, в волейболі. Поставили такий блок з чотирьох людей. І як наслідок реалізація від Владислава робити насправді, тому Карпатам сьогодні треба постаратися. І ось вона, Анастасія Гінкол. Вдалося зараз Реалу закинути. Карпати одразу в швидку відповідь мчать. Гававка низом! Анна Гававка бачить, що Чернявська перекриває під... Ось дві Анастасії обігруються. Передача на Вікторію Руду і все ж таки м'яч влітає голкіперка Карпат. Одразу передача вперед. Браво! Такі передачі класні і результативні. Катерина Фененець. Гававка розігрує. Нестеренко допомагає. І Гававка сама бере гру на себе. І, і зараз Ксенія Тістол проти Яни Резуненко. Тістол не закидає. Нагадаю вам, що завтра також зіграють між собою. Після цього голу, як Владислава Слободян закинула, нагадаю. Останні дві хвилини зараз розпочнуться. Доки. Не те, що передачу, спробували спіймати на порожніх воротах. А все ж таки ще одна атака Карпат буде. Закидає Яна. А, ні, закидає. Карпати перемагають тридцять сім двадцять чотири.